на презентації, правда, не онлайн, а так вживу. Мені хотілося чути, як заробляти вже і зараз, що платять, за що тут платять гроші. Все просто. Ми являємося посередником, страховим посередником. Наша робота заключається в тому, щоб надати клієнту інформацію, ту, яку щойно ви почули, про накопичення, про страхування. І від вас робота на початку, яка ви просто іншій людині, знайомі чи незнайомі, ну ми це вже все вчимо, кажемо, яким людям можна скидувати посилання на такий ефір. І не ви, а ми розповідаємо людям про це все. Людина після ефіру зрозуміла, що це таке, а багато є людей, які вже це чули, просто вони не мали людей, хто би їм оформив накопичення страхування. Якщо це онлайн, ми заповняємо електронну заяву. Якщо це в офісі, наприклад, то є паперова заява, ми її заповняємо. Заповнили, людина собі перерахувала гроші на свій рахунок, не нам дає в руки, а на страхову лайфову компанію. І ця заява розглядається. Як все окей, випускається людині поліс, це є юридичний документ, який затверджує ваше накопичення. Тоді вам за цього клієнта нарахують відсоток. Все просто. Рухаємося далі. Це пропускаємо трошки. Значить, дивіться, що вам будуть платити? От, до прикладу, ви скинули, зрозуміло, що це класна тема, а щоб зрозуміти, вам потрібно на другий ефір, на третій зайти, індивідуально поспілкуватися, бо зразу не можете все зрозуміти. Я у свій час не зрозумів з першого разу. На другий день від людей трубки не взяв по цій темі. Но коли почув, що моя знайома, ну, статусна жінка, займається цим, і я почав це досліджувати і зрозумів, що це круто. Ви запросили одну людину, нехай свого друга, він це почув, йому це сподобалося, він захотів собі таку програму. І у вас буде кар'єра, яка буде складатися з рівнів. На першому рівні вам будуть платити 18% від договору людини. Но не з тих грошей, які вклав клієнт, а компанія своєї кишені дає, заготовленими заздалегідь грошима. І ви отримаєте за одного клієнта 3600. Я в Тіктоці казав, що там за годину 1500 гривень. Тут 3600. Ну, це середній контракт, який люди в нас зараз оформляють. На 20 тисяч гривень в рік. Мінімальний контракт – це 10 тисяч. Це буде половина цієї суми. За годину роботи. А як це за годину? От ефір ми проводимо півгодини, 40 хвилин, ну ще нехай питання у людей будуть. За годину часу затягнули. За годину часу ви отримуєте свої зароблені 3600. І ми працюємо офіційно. Всіх доходів, які в нас є, ми сплачуємо податок, щоб ви це розуміли. Ну, по офіційності, по гарантіях, кому цікаво, ми це розбираємо пізніше. Рухаємося далі.
Щоб ви розуміли, що вам однозначно сподобається рухатись далі, коли ви заключаєте один договір. У вас тоді появляється азарт. Ви підключили ще одну людину, і ви зробили сумарний оборот 25 тисяч гривень. Це така умова, щоб вийти на другий рівень. І на другому рівні вам платять вже більше. За такий самий договір ви отримаєте 4800. Далі. Ви ще долучили двох людей, тобто ваша задача буде на початку, та це собі взяти, наприклад, як, давайте так по простими словами скажемо, на роботу пару людей, які будуть у вас працювати. Ви виходите на третій рівень, на третьому рівні вам будуть платити вже 7 тисяч за один договір. Я вважаю, що це не малі кошти. Нехай ви заключите в місяць один договір з нашою допомогою. З нашою допомогою, тому що ви тут ніколи не самі працюєте. Завжди з нами. Ми зацікавлені вам допомагати. І нехай один контракт ви заробляєте до своєї зарплати 7 тисяч гривень. І ці 7 тисяч ви можете потратити на щось, на що хочете. На третій рівень зазвичай доходять 3 місяці. Півроку, місяць, по-різному. Це залежить від активності вашої, як зашвидко ви будете працювати. І це я вам щойно показав один вид заробітку. Ну, грубо кажучи, ви продали поліс, давайте так, оформили, запропонували поліс, отримували свою комісію. Є другий вид заробітку, коли ви це не робите, а заробляєте. Бо якщо би в свій час я побачив тільки ось це, що ви зараз бачите, тобто оформив, заробив, навряд чи би я у цьому бізнесі затримався. Но великі гроші в цьому бізнесі заробляються, працюючи другим варіантом. Що це за варіант? Показую, що вже і показував вам. Ви, <clears throat> щоб не самому тут працювати, ви собі берете у команду пару людей. Не знаю, хто які асоціації наводить. Ну, до прикладу, спортивний комплекс. Є, наприклад, власник і є тренери, які там працюють. І вони йому приносять певний відсоток. І так само тут ваші люди працюють, і за їхній оборот, який вони зроблять протягом місяця, ви заробите гроші. Це називається пасивний дохід, коли ви не працюєте, але заробляєте. Що ви будете заробляти, маючи в команді 4 людей? Не треба більше. Дивіться. Насправді, як все рахується? Вам 35% платять на третьому рівні, вашим людям 24%. От ваші люди на другому рівні працюють. Та вони зробили оборот, так показує, 100 тисяч гривень. Від вашого проценту віднімаємо їхній. Між вами різниця 11%. Тобто, як мені, наприклад, 30, комусь 20, різниця 10 років. А тут відсоткова різниця. І цю різницю множать на весь оборот, який роблять ваші двієчки. Тобто на 100 тисяч гривень, а це пару контрактів, з 11 тисяч гривень ви заробили з своїх двієчок. А двієчок у вас скільки? Дві людини. І Народ, це реально. Я в цьому бізнесі більше 5 років. У мене формувалися різні команди, і я знаю, скільки можна заключити договорів. Я в свій час найбільше заключав за місяць – це 9 договорів. І це є на рахунок цього в мене подарунки, є відео, де мене нагороджують за цю зроблену таку роботу. Ну, в середньому пару контрактів можна робити. Но коли у вас є команда, яка працює, то ви незалежні від себе. Бо коли ви ходите на роботу, зараз візьмемо не цей бізнес, який я вам показую, а роботу, куди ви ходите? Ви залежні від самого себе, від свого стану здоров'я. От ви захворіли, все, ви не пішли на роботу, і вам уже не платять кошти. Вас звільнили, вам не платять кошти. А тут неважливо, що сталося, у вас буде дохід від вашої команди. Я приклад такий навів, та, якщо би що сталося. Давайте не так, давайте літо зараз. Ви хочете десь на рибалку, ви хочете в гори, а ви мало часу на це виділяєте, тому що вам треба йти на роботу. А в цьому бізнесі ви можете поїхати на 2, на 3 дні на рибалку, в гори. І ви знаєте, що у вас є люди, які працюють, ви отримуєте свій дохід в кінці місяця. І ви своїх людей контролюєте, тобто їм допомагаєте теж онлайн. Вам не потрібно бути присутнім біля них. Ви навіть в горах маєте інтернет, ви з ними зв'язуєтеся і вже працюєте онлайн. Вот що класно. Ми завжди працювали, це все показували в офісах, на фліпчартах, маркерами писали. <clears throat> Ну, в зв'язку з війною, ну це ще започаткували це онлайн, коли коронавірус появився. І навіть обороти збільшились, перейшовши на онлайн. Кому, добре, <laughs> можу багато ще говорити, швиденько, що ви отримаєте з першого рівня? Ваші новенькі будуть активні люди, тому що вони хочуть заробляти, вони хочуть когось результату, вони теж однозначно зроблять такий оборот. Із одиничок ви отримаєте вже більше. Тобто, чим у вас вищий рівень і у вас є новенькі, тим краще ви заробляєте. Тому що ви розуміли, чому я не на третьому, от мені потрібна одна людина, яку я зараз буду доводити до третього рівня. Я дуже зацікавлений зробити людині третій рівень не за 3 місяці, а за місяць. Чому так? Людина закриває моя новенька третій рівень, я автоматично закрию п'ятий, бо я зараз на четвертому. І різниця з п'ятим і першим дуже хороша. Ви бачите, яка між третім і першим, а між п'ятим і першим це ще краще. Тому я зацікавлений не тільки у цій одній людині. Буде в мене зараз двоє, троє, четверо долучаються, і я буду Pepsi, Boeing, Google, Tesla і так далі. В рейтингах Forbes 2000, тобто Global, найбільші компанії світу, там можна побачити, який рейтинг займає компанія MetLife. Це в Нью-Йорку. У мене сестра живе в Нью-Йорку, я коли перший раз про це почув, зразу дзвонив до неї, чи є така компанія. <laughs> Отримав позитивну відповідь. В Індії MetLife так виглядає, Мексика, Португалія, Іспанія, Угорщина і MetLife в Києві.
На вулиці, так, не буду тут озвучувати. Хоча, в принципі, це доступно. Під час війни ми не дуже озвучували місця там, де ми працюємо. Так що багато ще можна де показати. Можливо, хтось у Польщі, можливо, хто дивиться зараз цей ефір десь за кордоном в своїй країні, просто вводити у інтернеті, в гуглі MetLife, і ви побачите, на якій вулиці розташовано MetLife. Тут нарізка різних фотографій, тобто подорожей. Там вам покажу трошки. У нас не тільки можна заробляти, у нас ще є різне навчання по цьому бізнесу, і воно проводиться як і в країні, так і за кордоном. І це все безкоштовно. До речі, хто зараз стартує і, наприклад, працює, накопичує собі ці поїздки, після відкриття кордонів буде на тому навчанні, де він має бути. Я, наприклад, був на різних навчаннях. І, наприклад, 7 днів безкоштовно, переліт теж безкоштовно, в Туреччині, де все включено, де плюс круте оточення, де вам класні знання дають, після яких у вас результати збільшуються, це досить-досить класно. Я теж кожному із вас можу показати багато своїх поїздок, та, як це виглядає. І багато-багато ще такої нарізки різних слайдів. Добре, переключаю трошки камеру на себе. Друзі, так швиденько, коротенько, такий трейлер для вас я провів сьогодні по бізнесу, яким займаюся. Трейлер, тому що коротко, а більш масштабніше про бізнес, що це таке, як вглиб все працює, ми з вами можемо вже індивідуально поспілкуватися. Так, до речі, в кого які є запитання, задавайте, я включу всім мікрофончики. Так, дозволяємо всім говорити, всім бажаючим. Питання однозначно у вас є. Просто є такий момент, коли люди встидаються, бояться їх задати. Я, до речі, коли теж сидів на першій своїй презентації, там кажуть, у вас є запитання? У мене є багато запитань, але я бачу навколо себе ще 20 людей, і я зрозумів, якщо я зараз щось не те скажу, всі будуть сміятися, так? Тому є такий страх. Але вас, в принципі, ніхто не бачить. Включили мікрофончик, сказали те, що вас цікавить. Якщо ні, після завершення ефіру пишіть мені особисто повідомлення, виходимо з вами на такий зв'язок і там уже спілкуємося. Так.
У мене є одне таке питання. А який час ви до цього йшли?
До п'ятого рівня
Ну, загалом, з самого начала, ну, з самого початку і до теперішнього моменту.
5 років.
5 років. Добре.
5 років, так.
А для початку, я так поняв, не вкладав там ніяких, ну, це просто зробити страховий поліс.
Так, дивіться, фішка нашого бізнесу, що вам він безінвестиційний. Бо якщо ви хочете стати підприємцем, відкрити своє кафе, воно треба 10, 20, 50 тисяч доларів. Тут ви не вкладаєте. Одна умова тільки, щоб ви почали тут працювати, вам потрібно мати ось такий договір накопичення страхування життя. Все. Для чого вам його мати? Тому що ви будете працювати з людьми з цим продуктом. І, до прикладу, ви зрозумієте, що це крута річ, ви розкажете про це своєму там другові. Однозначно, повірте моєму досвіду, він вас запитає, а на яку суму в тебе договір? Та? На який термін? А може йому відповідь сказати, ну я ще собі не оформив. Що тоді буде? Ну, зрозуміло, логічно, що довіри не буде. Тому умова тільки одна – це мати собі ось такий договір. Далі, покроково, ми все повністю розказуємо, що починаємо, як працюємо, в який час. Тобто ви можете взагалі годину часу виділяти на цей бізнес. Ви працюєте на роботі там 8 годин. Після роботи зайшли на такий ефір, скинули людині посилання. Оце на початку така ваша робота. Но коли у вас появляються люди, ви починаєте заробляти, от тоді ви задумаєтеся, чи варто мені ходити на роботу. Я вже отримую ті самі гроші, що і на роботі. І тоді вже масштабуєте цю справу масштабніше, теж з нашою допомогою.
Так, добре, це я зрозумів.
Тому
Я ще розумію, що можна буде після ефіру з вами зв'язатися, так?
так, Олексій, звісно.
Тоді я з вами зв'яжуся після ефіру.
Чудово, добре, очікую.
Добре, гарного вечора вам.
І вам.
Дякую.
Тому, друзі, вам не потрібно переживати за те, чи у вас получиться. Я вам скажу два моменти. Коли получиться і коли не получиться. Получиться в тому випадку, коли ви будете слухати мене і мого колегу, з яким я співпрацюю, тобто мого товариша, який вже навіть більше в цьому бізнесі, чим я, тоді у вас получиться. Но коли ви захочете по-своєму робити, не получається чомусь людей. Та? Люди є такі, що хочуть, кажуть, свій велосипед придумувати. Ні, я хочу все ж таки по-своєму людині про це розповісти там і так далі. Не получається. Ну, настільки я вже теж на такі граблі ставав, так, коли хотів по-своєму робити, і воно не виходить. А так, як мені казали робити, як покроково, я думаю, попробую так, і все окей.
Я вибачаюся, просто от ви сказали, що ну, можно я на русском?
Маєте... Так, окей.
Просто вы сказали, что есть такие люди, которые думают, что у самого лучше получится, чем с кем-то, то это не есть правильно. Это с моей точки зрения. Почему? Потому что в каждой работе должен быть коллектив. И это есть правильно.
Олексій,
Вообще меня зовут Саша.
дивіться, я... Як?
Саша.
Саша, дуже приємно. Саша, дивіться, коли командою працювати, я тут згідний на 100%. Но в даній сфері набагато легше.
Воно набагато легше.
Но людям, які тільки стартують, як я кажу, їм потрібно слухати людей і варювати цієї ночі, бо у вас буде безсонна ніч.
<laughs> Добре, я зрозумів вас. Ну, все равно я з вами ще зв'яжуся після ефіру.
Так, обов'язково, без проблем. Так, включаю ще, будь ласка, мікрофончики іншим, хто долучився.
Дякую.
Володя, ти зараз на ефірі, можливо, щось хочеш доповнити? Добре. Добре, друзі, ну, якщо питань немає, я буду завершувати цей ефір. Но в кого все ж таки є питання, кому цікаво дізнатися, як стартуємо, як далі рухаємося, пишете мені в приват, особисто зідзвонюся, і там по кроку я вже далі вам буду казати всі моменти. Добре, приємно було поспілкуватися, бачити всіх на ефірі. До речі, цей ефір я буду такий же самий проводити післязавтра. В мого товариша ефір на тему заробітку буде завтра. Так само, кому цікаво, можу скинути його посилання, послухати ще його. І навіть рекомендую послухати, тому що з першого разу не все ви почули, щось задумали, щось аналізували, а 2-3 ефіри і у вас вже буде більше знань про це все. Добре, тоді на зв'язку. Я також буду зараз на ефірі о 22:00 у Володимира, який зараз тут присутній на ефірі. Тому з вами побачимося. І на зв'язку особистих повідомлень. Всім гарного вечора.